По ціні п'ятнадцять шістсот я вам хочу сказати, що це дійсно хазяйський класний автомобіль. два і п'ять, газ, бензин, повний привід, вісімнадцятий рік випуску, серебристий колір, шикарні оригінальні легкосплавні диски, гума класна, плюс комплект зимової гуми також є, і власник віддає разом із автомобілем. лед туманочки, лед ближнє світло фар, хром-пакет, автомобіль з люком, він же панорама, тому що люк здоровий, тоновані вікна, світлий текстиль салон, єва килимки, все по-хазяйськи, все класно. В автомобілі пробіга сто чотирнадцять тисяч кілометрів, це невеличкий пробіг. Мультикермо, встановлена мультимедіа класна, в принципі, швидко працює, навігація, Bluetooth, все як положено, камера заднього огляду. До речі, до неї окремий респект, тому що працює шикарно, бездоганно і з великою якістю, з високою якістю. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, X-мод, автомобіль у нас на автоматі, це варіатор, але він надійний. І по машинці все класно, все здорово. Повністю обслужена, без жодних зауважень, вкладено багато коштів, багато сил цей автомобіль під час експлуатації, а зараз цей автомобіль має вирушати в нову сім'ю. Повний привід, камера заднього огляду, лед підсвітка номерів, здоровезний багажник і тут також встановлений килимочок, єва килимочок. Сюди заглядаємо, а тут у нас повний набір інструментів разом із докаткою. Це теж великий плюс. Далі йдемо, цей автомобіль у нас рахується максимально комфортним, висока посадка, зручні сидіння і класний великий люк в автомобілі присутній. Кожна кнопочка працює, зараз пробіжимося по комплектації. У нас є датчик сліпих зон, підігрів дзеркал заднього огляду, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет склопідіймачів, адаптивний круїз-контроль, датчик виходу з полоси і запобігання зіткнень. Тобто комплектація у нас тут реально класна. Не вистачає шкіри, а так, в принципі, це все є. Але я вам хочу сказати, що шкіра не завжди великий плюс. Тож, друзі мої, приїжджайте до нас, п'ятнадцять шістсот, класний кросовер Subaru Forester, прямо у нас на майданчику і від сьогодні в продажі.